Вітаю вас на, на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами поговоримо про поведінку в закладах культури. Які ви знаєте громадські місця? Тобто місця, де можна вільно заходити всім бажаючим. Давайте поговоримо про них. Це музей, цирк, театр або кінотеатр, бібліотека. В цих місцях ми можемо долучитися до культури. Тож і називаються такі громадські місця культурними закладами або закладами культури. В будь-якому закладі культури є свої правила поведінки. Для того, щоб ми їх не забували, вони завжди знаходяться в цих місцях у вигляді знаків. Знак, який має круглу форму і перехрещений червоною лінією, показує, що забороняється робити в цих закладах. Тож уважно придивись, що заборонено робити в закладах культури, в громадських місцях. Не можна фотографувати, заборонено. Заборонено їсти. Часто там заборонено бігати та кричати дуже голосно. Заборонено розмовляти по телефону, тому, заходячи в будь-який заклад культури, або вимкни телефон і нагадай про це дорослим, або постав телефон у беззвучний режим. Заборонено смітити, але ця заборона стосується будь-яких місць. Часто заборонено розмовляти при відвідуванні закладів культури, записувати свої розмови. А також під час деяких моментів заборонено вставати та ходити. Про це ми поговоримо далі. Що ж таке музей? Музей – це культурний заклад, призначений для вивчення, збереження, використання пам'яток природи, матеріальної і духовної культури. Саме в музеях ми можемо побачити те, що зустрічається дуже рідко або існувало дуже давно.
Тож запрошую тебе в подорож і ознайомлення з цікавими музеями України. Найдивовижніші музеї України. Музей гуцульської магії. Він знаходиться в Івано-Франківській області. Невеличка хатинка на території цього комплексу зібрала в собі цікаві магічні артефакти, предмети старовинної України. Музей українського весілля в Полтавській області дозволяє не лише доторкнутися до експонатів, а й використовувати їх за своїм призначенням. Прямо там можна одружитись. Музей контрабанди в Одесі показує, які речі провозили в нашу країну поза законом та в який спосіб. Вікторія музей у Києві ознайомить нас з чоловічим та жіночим одягом, якому більше ста п'ятдесяти років. Музей історії туалету в Києві. Перший єдиний музей в Східній Європі. Розповідає про історію розвитку туалетної культури від давніх часів до сьогодення. Музей мініатюр Миколи Сядристого в Києві покаже нам мініатюрні вироби, зроблені автором вручну. Музей звуку в Одесі має більше п'яти тисяч зразків раритетної давньої апаратури і колекцію звукових носіїв різних поколінь. Правила поведінки в музеї існують для всіх. Тож, якщо ми підемо в музей, ми маємо знати, як себе поводити. Заходячи до музею, верхній одяг і зайві речі залишаємо в гардеробі. У залі поводимося тихо і чемно. В музеї заборонено торкатися експонатів музею. Тож уважно придивляйся до знаків і слухай екскурсоводів. У рідко в яких музеях можна торкатися експонатів. В музеях не можна користуватися телефонами та фотоапаратами. Зайве світло може зруйнувати експонати. Крім музею, ми ще можемо сходити і до театру. А що ви уявляєте, коли чуєте слово «театр»?
Театр – це місце, де актори показують глядачам виставу. Актор – це виконавець ролі в театральній виставі. Давай з тобою дізнаємося, що актори теж бувають різні. Про одного з акторів українців знає весь світ.
Яке здатне закружити у танці будь-кого. Не дивно, що саме тут народився Серж Лифар, один із найвидатніших балетних танцівників двадцятого століття. Серж вперше познайомився з балетом у шістнадцять років. І це була любов з першого руху. От тільки шістнадцять років для балету – це майже передпенсійний вік. Але що таке вік, коли у твоєму серці оселяється справжня пристрасть? Навіть якщо за мрією доведеться їхати за тисячі кілометрів. Видатний концертмейстер Дягілєв набирає балетну трупу у Парижі і... Париж так Париж! Але на шляху встала громадянська війна, кордони закрилися. Проте ніякі заборони не можуть стримати людину, яка не має кордонів у своєму серці. Тож Сержу вдається втекти з ес ер ес ер. На початку паризького життя у Сержа було більше бажання танцювати, ніж майстерності. Але Дягілєв помітив справжній талант і вирішив дати шанс наполегливому українцю. Перші сольні партії і ось вже справжній фурор на паризькій сцені. Він став справжньою зіркою паризького вищого світу, товаришував з Коко Шанель і Пабло Пікассо. Добре, що ви танцівник, а не художник, не люблю конкуренції. У розпал кар'єри Сержа помирає його близький друг і наставник. Так закінчилася епоха метра Сергія Дягілєва. І почалася нова епоха. Епоха Сержа Лифаря. Танцівник балету стає провідним хореографом головного театру Франції Гранд Опера. У цей період життя українець створює образ, що вкарбує його у пам'ять поколінь. Серж Лифар ставить балет «Ікар», у якому виконує головну роль. Герой давньогрецького міфу, який більш за все хотів мати крила. Герой, який будь-якою ціною хотів доторкнутися до сонця, ожив на головній балетній сцені Франції завдяки таланту українця. Критики в захваті, щирість та самовідданість українця змінили французьку балетну школу назавжди. Навіть сам президент Франції пропонував Лифарю французьке громадянство, але Серж відмовився. Вибачте, пане президент, я щиро вдячний вам за все. Однак я ніколи не був і не буду французом, тому що я українець.
Бо усе життя десь глибоко всередині він лишався київським хлопчиком, чия любов до танцю народилася на тихих вулицях міста Каштанів. Серж Лифар помер далеко від батьківщини, але завжди беріг її у своєму серці. Український ікар, який усе життя хотів відірватися від землі, який усе життя прямував назустріч сонцю. То яке здатне
Тож, як себе поводити в театрі або кінотеатрі, а також цирку, якщо ми любимо туди ходити. Правила єдині. В театр, кінотеатр, цирк приходь вчасно. Не забудь взяти квиток. Це твій пропуск для входу. Відшукай своє місце, зазначене у квитку. Чужі місця займати не можна. Не їж під час вистави, не розмовляй з друзями і не говори по телефону. Тільки в кінотеатрі допускається їсти та пити під час сеансу. І то тільки те, що можна купити в самому кінотеатрі, наприклад, попкорн та якийсь напій. Після перегляду, після сеансу не забудь прибрати за собою. Після закінчення вистави подякуй акторам оплесками. Просвітилися, а де ж можна зібрати мудрий врожай? Звичайно, в бібліотеці. Бібліотека. Так називають або колекцію книг, або приміщення, де зберігаються книжки. Заходячи в бібліотеку, не забудь привітатися з бібліотекарем. В бібліотеці говори пошепки, не бешкетуй, не галасуй, не кричи, адже в бібліотеку приходять почитати, дізнатися щось нове.
Замовляючи книгу у бібліотекаря, чітко назви автора та назву твору. Так буде легше знайти книгу і дати її тобі. Взявши книгу, поводься з книжками обережно, не рви їх, не кидай. І пам'ятай, в закладах культури поводять себе культурно. Ну а я дякую тобі за урок, за увагу і прощаюся до наступних зустрічей. Гарного дня!